Чемпіон України запорізький гандбольний клуб «Мотор» вийшов на фінішню пряму своїх підготовчих зборів. За кілька днів команда відправиться до Австрії, де проведе кваліфікаційний турнір до Ліги чемпіонів. Майже два місяці гравці гандбольного клубу «Мотор» готувалися до нового європейського сезону. Моторівці проводять останні тренування, відпрацьовують кидки.
Я думаю, что все намеченное, что у нас было перед началом предсезонки, мы выполнили. То есть мы провели э, очень позитивный сбор в Ужгороде.
Під час підготовчих зборів команда побувала за кордоном, взяла участь у турнірі в Польщі та Білорусі. В Україну гандболісти повернулися не тільки з гарним результатом, але й привезли до Запоріжжя два кубки.
Задача товарищеских игр, можно сказать, это э, подготовка к сезону, подготовка к тем э, играм, которые нас ждут сейчас в Лиге чемпионов. То есть мы пытались наигрывать э, м, те варианты защиты, атаки, которые мы будем использовать э, с- послезавтра.
Після таких перемог підопічні Сергія Бебешка готуються показати себе у Європі. Головне завдання – потрапити до групового етапу Ліги чемпіонів.
Команда готовилась в Запорожье. Все эти десять дней сейчас э, были посвящены подготовке конкретно э, к нашим соперникам, которые нас ждут э, на квалификации в Лигу чемпионов.
Незважаючи на політичну ситуацію, в клубі лишилися одні з лідерів команди – росіяни Іналь Афлітулін, Єгор Євдокимов та Олег Скопінцев. Немає в команді і травмованих гравців.
Очень важно, что сейчас мы выезжаем без травмированных игроков, все у нас восстановились. Единственное, что Егор Евдокимов, который последних два дня у него была небольшая простуда, то есть сегодня он уже тренировался.
Вже у цю п'ятницю підопічний Сергія Бебешка в Австрії зустрінеться із чемпіоном Італії командою «Юніор Фасано», а наступного дня з переможцем пари «Альпа Порту». Завдання на цей турнір тренер перед командою ставить максимальні.
Мы должны э, занять первое место и попасть в групповой этап Лиги чемпионов.
Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».